Один законоучитель приступив до Христа Спасителя і має таке запитання: «Учителю, яка найбільша заповідь у законі?» Взагалі-то, коли юдеї отримали декалог, оті 10 заповідей Божих, вони на цьому не обмежилися. Історія говорить про те, що юдеї мали 613 заповідей. І серед того різноманіття, різного припису законів, що можна, що не можна, вони не могли не шукати, що ж основне. Знаєте, я пригадаю своє десь таке навчання у Чернівецькому університеті, і там один нам викладач, молодий, мій ровесник, але такий, на мій погляд, дуже мудрий. Він каже, коли ми готувалися до іспитів, він каже: «Хлопці, побачивши тих залікових питань 100 чи 70, і знаєте, що у студента? Руки опускаються, він нарешті не буде нічого вчити». І він каже: «Ну, я розумію вас, я такий, як ви, був нещодавно, каже, ну, не вчіть 70 питань, вивчіть». І дав нам по 5 запитань. Тому 5, тому 5, тому 5. І що було? Коли ми відповідали, ми чули відповіді попереднього, і ми мимоволі ще так би закріплювали той матеріал. І ось щось схоже відбувається з юдеями. Вони не можуть сказати, що, наприклад, ось заповідь «не вбий», і, наприклад, ну, якась така легша, щоби застелити, наприклад, яму. Було таке повеління: якщо бачила людина яму, має її застелити якоюсь дошкою або чимось іншим, щоб туди не впала ні тварина або людина. Ну, не можна сказати, що це однакові заповіді. І тому юдеї шукали, шукали, що основне. Повторюся, серед тих 613 заповідей юдейська думка завжди шукала основного. І коли ми читаємо і любимо Святе Письмо, то, наприклад, у 14-му псалмі псалмопівець Давид виокремлює з тих багатьох заповідей 11. І коли ви не полінитеся, можете додому прийти, відкрити псалтир і прочитати 14-й псалом і знайти там такі повеління царя Давида, що він вимагає від людини, що потрібно робити. Але по тому, як каже один із раввіністичних учителів, прийшов Ісая, пророк, і навіть з тих 11 зменшив їх до шести. Потім знову прийшов інший, прийшов Михей і зменшив їх до трьох заповідей. Потім Амос взагалі в одну заповідь це сформував. І Господь в сьогоднішньому Святому Письмі, він немовби узагальнює увесь закон і відповідає йому: «Полюби Господа Бога твого всім серцем твоїм, всією душею твоєю, всім розумом твоїм і ближнього свого, як самого себе». Така двоєдина заповідь, на якій Господь каже, що тримається весь закон і пророки.